Хочу передать отдельный привет компанії Агроресурс і його менеджеру Паші за предоставлені нам семена. В цьому году це було дуже важко за цими семенами. Нанервничались. Прийдуть, не прийдуть. Ну, слава Богу, прийшли семена. Ми його посіяли. Дуже хотілося його посіяти ще раз. В тому году він у нас непогано сипав. Якось не хотілося міняти плани. Ну і слава Богу, все нормально. По чистоті, бачите, проскакує де-не-де амброзія. Ну, ми вирішили, щоб геліантексом не накривати, такого сильно воно тут і страшного нічого не делає. Вроді би як зверху забираємо шапки, а амброзію не трогаємо. Ну а так, в принципі, 50 грам експресу оригінального. Своє діло зробили. Плюс одна междурядка. Ну, на сьогоднішнє число. Сьогодні, мабуть, 6, не помню, сентября. То він вже готов. Влага, я ж кажу, в районі 8. Так що, може, кому захочеться посіяти цей гібрид. Ми знаходимося на югі України, Николаївська область. Ну, как бы так. Щось есть. Сипе за двойку. Це точно. Ну, там по урожайності будемо дивитися. Я тоді відпишусь. Так що от так. Все, давайте діліться, у кого теж які там гібриди, які урожаї, які проблеми. Ну, поки ось так. Все. Всім дякую.